Давайте поговоримо чесно. Що ви прямо зараз робите, доки дивитесь це відео? Перевіряєте повідомлення? Може їсте? А може скролите соцмережі? Я вас розумію, бо сама не раз так робила. Але ось в чому проблема. Ми всі живемо в ілюзії, що мультизадачність робить нас продуктивнішими. Насправді це працює проти нас. Для початку давайте розглянемо порцію реальності. Стенфордський університет довів, що продуктивність падає на сорок відсотків, коли ви намагаєтесь робити декілька речей одночасно. До того ж, люди, які звикли до режиму постійної мультизадачності, гірше відфільтровують інформацію. І тим паче вони повільніше повертаються до роботи після навіть єдиного відволікання. Microsoft також провів дослідження. Виявилось, що в середньому офісний працівник відволікається кожні три хвилини, а на повернення фокусу до завдання у нього йде до двадцяти трьох хвилин. І до того ж вісімдесят відсотків таких відволікань, як виявилось, були марною тратою часу. І трішки інформації від нейробіологів. Вони виявили, що під час мультизадачності наш I Q знижується на п'ятнадцять відсотків. Це як працювати після безсонної ночі. Перевірте себе. Чи помічали ви, що якщо весь день ви активно працювали і постійно переключались над великою кількістю завдань, під вечір ваш мозок просто відмовляється працювати. І єдине, чого ви хочете ввечері, це полежати, поскролити тіктоки і щоб вас ніхто не чіпав. Знайомо? У мене таке часто було. І для цього є серйозні причини зі сторони нейробіології. Що ж відбувається з мозком? Коли ви починаєте працювати в режимі мультизадачності, ваш мозок пригає від задачі до задачі. Це нас виснажує, бо кожен раз, коли потрібно ось ці перестрибування зробити нашого фокусу, це потребує додаткової енергії, яку кожен раз ми витрачаємо. Навіть якщо в моменті ви займаєтесь двома всього справами, кожен раз, коли ви переключаєте увагу з однієї справи на іншу і знову з іншої на цю, хоча вони наче йдуть одночасно, кожне таке переключення потребує вашої енергії. До того ж, викидається кортизол, гормон стресу, а дофамін, який відповідає за мотивацію, навпаки, знижується. І ось які ми отримуємо наслідки. Пам'ять працює гірше, втрачається наша креативність, і у нас постійний стрес, від якого ми не можемо здихатись. Тепер ви знаєте, як це впливає на наш мозок. Але з чого ми вирішили, що мультизадачність корисна? Це відбулося у двохтисячних. Через стрімкий розвиток технологій тоді почали вважати, що людина може одночасно робити декілька справ, адже їй допомагають сучасні інструменти. А потім це перекочувало у вимоги до вакансій. І звідси воно і перейшло до нас у всім відомій формі, коли ми пишемо в нашому резюме наші сильні сторони мультизадачність. Але чи справді це допомагає? Якщо ви в своєму житті хоча б раз намагались одночасно написати повідомлення, Також у вас на фоні був серіал, і ви ще відповідали на дзвінки, ви знаєте, що зазвичай замість п'яти хвилин на написання цього повідомлення у вас уходило десь півтори години так точно. Ну, хвилин сорок, якщо серія коротка. Це все тому, що постійно відбувається відволікання на різні фактори. І навіть там, де ми могли би вже не займати цей святий час, ми все рівно в нього напихуємо ще справи, аби встигнути якомога більше. І за парадигмою, успішні люди, вони зайняті двадцять чотири на сім. Але це насправді не так. Для прикладу, дуже часто люди вважають, що потрібно відповісти на будь-які повідомлення протягом п'яти хвилин, бо інакше ми втратимо роботу або у нас через це будуть проблеми. А звісно, є професії, де ця вимога є ключовою. Але є і ряд професій, де насправді п'ять хвилин нічого не вирішить. Коли я працювала менеджером ай ті, в мене був період часу, коли я відповідала майже миттєво на всі повідомлення. Я просто не вимикала сповіщення на Slack. Але в результаті моя робота страждала. Зате я відповідала досить швидко. А потім я зробила собі за правило. В мене вимкнені нотифікації Slack, і кожні тридцять-сорок хвилин я на п'ять хвилин заходила в Slack і відповідала на всі повідомлення. Тут цікаво, що коли людям дійсно була потрібна якась допомога, і це було неймовірно важливе питання, вони знаходили варіанти, як мене знайти. І в більшості випадків, коли я через півгодини поверталась і питала, чи це ще актуально, люди вже самі вирішували свою потребу. Інша причина, чому ми так віримо в мультизадачність, це в тому, що ми підсіли на дофамін. Так-так, постійне перевіряння повідомлень підвищує наше певне відчуття важливості і відчуття зайнятості. А як ми пам'ятаємо, є парадигма, що успішні люди, вони постійно зайняті. Де й банально, зараз стільки інформації, що просто страшно щось пропустити. Наче якщо сьогодні ми не дізнаємось найближчі десять хвилин цього, це вже буде неактуально і ми це все втратимо. ФОМО діє у всій своїй красі. Стася, це, звісно, все класно, але якщо я не буду мультизадачним, як мені встигнути все, що мені потрібно зробити протягом дня? Адже справ просто дофігіще. І тут насправді є декілька класних методик тайм-менеджменту, які можуть допомогти. Бо насправді, коли ми фокусуємось на одній задачі, а не на декількох одночасно, одну ми виконуємо швидше. І саме цікаве, що навіть при однозадачності ми можемо встигати зробити більше, ніж коли ми мультизадачні, але за менший час. Ось декілька підходів, як ми можемо вернути собі контроль. І перша – це техніка помодоро. Коли ми сфокусовано працюємо двадцять п'ять хвилин, п'ять хвилин відпочиваємо. Ми ні на що не відволікаємось. Ми просто всі ці двадцять п'ять хвилин працюємо лише над цією задачею, і п'ять хвилин ми можемо трошки розм'ятись, відпочити, випити чаю, але не лізти в соцмережі. Є спеціальні таймери, які допомагають відслідковувати ці проміжки часу. Але тут я рекомендую вам погратись тим часом, який підходить саме вам. Бо мені, наприклад, двадцять п'ять хвилин мало, я тільки-тільки входжу в цей ось робочий раш, І тут мені потрібно відпочивати. Тому особисто для мене класно працює методика сорок п'ять хвилин роботи, п'ятнадцять відпочинку. Наступний підхід – це техніка, називається глибокі години. Заплануйте собі час в календарі, коли вас не можна відволікати. Ось прям так і поставте. В ці часи ніхто, ні собака, ні коти, ні чоловік не мають права вас відволікати. Це глибокі години вашої зосередженості. Я розумію, що у вас може бути свій графік, своє життя, і є випадки, коли здається, що ну нереально знайти цей час взагалі нічого. Але навіть одна година, навіть тридцять хвилин кожного дня – це краще, ніж нічого. Для прикладу, коли компанія Intel впровадила такі години в свій робочий графік, продуктивність працівників збільшилась на сорок сім відсотків, адже протягом цих годин вони могли нарешті займатися своєю роботою, а не ходити на мітинги або відповідати на чиїсь повідомлення. І важливо це мати єдиний фокус. Один додаток, одна задача, одна ціль. Ваш мозок – це як комп'ютер. І уявіть, коли у вас відкрита одночасно сотня вкладок. Він починає просто працювати повільніше. І найкраще рішення в такому випадку, для того, щоб ви могли легше сфокусуватись, закрити всі додатки, всі соцмережі, все, що вам заважає. Одна вкладка, з якою зараз ви працюєте. І навіть в такому випадку я іноді виношу свій телефон в іншу кімнату. Можете включати режим літака, можете ховати його в тумбочку, можете, як я, виносити його в іншу кімнату. Це потрібно для того, щоб у вас не було навіть соблазна щось зробити. Бо зайти на дві хвилинки в Інстаграм поскролити, ну це дуже привабливо. Навіть якщо просто телефон лежить у вас на столі, ви такі, ну нічого ж не станеться від цього. Але ви не встигнете отямитись, як ви вже півгодини залипаєте в чергові рілси. Ще одна порада – це придивитись до своїх задач. Бо повірте, частина тих задач, які ви виконуєте, особливо якщо вони рутинні, легко може виконатись набагато швидше. Для цього інвестуйте трішки свого часу і розберіться, як працює штучний інтелект. За допомогою цього ви вже зможете ефективніше використовувати його і виконувати певні задачі набагато швидше, ніж вони зайняли до цього часу. І остання порада – це задумайтесь над розподілом своєї енергії. Це трішки специфічна історія і потребує певного часу, щоб ви в собі розібрались. Але у кожного з нас є біоритми. І хтось дуже ефективний зранку, хтось навпаки вночі. Я, наприклад, максимально неефективна з четвертої до шостої вечора. І я знаю свій ритм енергії. Тому на ці проміжки я ніколи не ставлю реально важливих задач. Я ставлю ті задачі, які потребують низької енергії. Бо сенс від того, що я дві години промучусь над задачею, яка потребує від мене високої концентрації і високого рівня енергії. Чи є ж в цих підходах певні недоліки? Ну, так.
Вони є в тому, що поначалу у вас не буде виходити. І це нормально, бо ви не звикли. Ви будете злитись, ви будете намагатись перейти назад, ви будете думати, ну нічого страшного, якщо я на фоні включу серіал, це ж не рахується, я вже його сотні раз бачила. Але проблема в тому, що це є певний супротив, який треба подолати. І на це потрібно час. Можливо, в моменті ви станете трішки менш продуктивними, бо кожне нове, що ми ще не пробували, потребує від нас додаткового часу, зусиль і інвестицій наших намірів. Але з часом у вас буде виходити все краще і краще. І ви почнете помічати, що «Гей, в мене ще цілих півдня, а я вже завершив всі свої справи, як так?» І тут дуже вас попрошу, якщо у вас цей час з'явився, приділіть його на улюбленого кота, почитайте книжку, сходіть зі своєю коханою людиною в парк. Вільний час, він створюється не для того, щоб ви нагрузили туди ще п'ятдесят задач, які можна було б колись виконати. Продуктивність потрібна не для того, щоб у вільний час запхати ще багато задач. Продуктивність полягає в тому, щоб виконати найважливіше, що вам потрібно за певний проміжок часу, а далі приділити цей час своєму життю, тому що вам подобається, і насолодитись ним. Тому, будь ласка, виділіть на решту цього дня певну рутину, яка навпаки наповнить вас енергією і подарує вам приємні емоції. Якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайк і, звісно ж, чекаю ваших коментарів, які підходи ви забираєте для себе. Пам'ятайте, ви не маєте бути постійно зайняті, ви маєте бути щасливими.